Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами поговорити про такий бренд, як Patricia Ledo. Даний бренд продається у магазинах EVA. І зараз на протязі місяця лютого діє хороша пропозиція. Якщо ви купуєте дану декоративну косметику на суму від 349 гривень, в подарунок ви отримуєте ось таку чудову косметичку. Я, власне, скористалася даною пропозицією і до дня свого народження, між іншим, друзі, я вам дуже щиро вдячна за ваші привітання, за ваші донати, можна так сказати, тому що декілька людей привітали мене грошима. Це так приємно, коли бачиш, що приходять тобі кошти на рахунок і пишуть так, хоча б це небагато, але це в день вашого народження вам на каву. Це дуже-дуже приємно. Я вам щиро дякую за такі неймовірно гарні емоції, за гарні слова, за позитив. Я вам щиро дякую. І, значить, я скористалась даною пропозицією і зайшла в EVA, тому що в мене є дещо з Patricia Ledo, з декоративної косметики, але мене ще дещо зацікавило. Ну, давайте все по черзі. На початок я хочу вам показати ось такі два. Це блиски для губ, вони йдуть такі голографічні, з переливами. Я не знаю, скільки їх є там у самій колекції, але в моїй EVA, де я приходила, там було 7 тестерів. Я думаю, що цю інформацію можна уточнити і на сайті в EVA. Я для себе вирішила обрати два. В мене є в 02 та 04 відтінках. Як ви бачите, в мене зараз на губах нічого немає, тому я хочу розпакувати ось цей блиск в 04 відтінку. Він самий такий перший, який припав мені до душі, тому що тут ці блискітки переливаються з голубого у фіолетовий. Я не знаю, чи камера моя зараз зловить, але я постараюся вам вставити звичайне відео ближче на денному світлі. Вони йдуть запаковані, звичайно. Все гарненько розпаковую. І, звичайно, дуже добре, що деяка інформація залишається на самій упаковці, а не зривається, і потім ми не будемо знати, що, де і як. Вау, коли його відкрили, то можна подивитися, що цей блиск дуже гарно виглядає, переливається прямо з такого голубого фіолетовий. Давайте я розкручу. Дуже гарне стильне пакування, таке, знаєте, люксове.
Сам бренд, я забула вам сказати, він не є дуже бюджетний, скажімо так, але він і не має якихось завишених таких прям цін. Мені здається, що цей бренд доступний. А ще доступніший він, коли на нього діють, звичайно, різні акції. І ось такий тут спонжик. Ось так я не чую ніякого аромату. У мене вже на губах нічого немає, і я хочу нанести цей блиск на губи. Подивіться, як зразу гарно це все переливається. Хочеться нашаровувати. Можливо, не дуже підходить даний блиск до макіяжу, але взагалі сам блиск мені дуже подобається. Дехто говорив в оглядах, що він має якийсь гіркуватий присмак. Я так, знаєте, з першого, <laughs> зараз я наїмся його і вам скажу точно. Ні, з першого нанесення немає ніяких абсолютно негативних якихось. Ці шимери, які в блиску є, вони не відчуваються на губах. От, тобто це все так гладко. Я маю надію, що на літо це буде вау-вау. Подивіться, як зразу відчувається зволоження. І гарні на світлі буде переливатися даний блиск. Так, можливо, я не знаю. Я вам пізніше вставлю, звичайно, картинки, як це зблизька виглядає, який в мене відтінок. І другий відтінок, <clears throat> ось в 02 відтінку. А також я хочу його відкрити. Він іде більше з такими фіолетовими шимером. Якщо в першому 04 там були такі фіолетово-рожево-голубий, такий більш холодний, то тут ми можемо спостерігати, звичайно, так все чітко запаковано, аж все липне <laughs> до руки. Тут ми можемо спостерігати, звичайно, фіолетові такі гарні блискітки. Я не впевнена, чи я буду залишати собі два блиски. Я, можливо, один подарую сестрі, нехай користується, але вам, звичайно, можу вам показати і як він виглядає. Тут так само немає ніякого абсолютно аромату, і тут він, бачите, аж таким якимось зеленим мені переливається. Ну, давайте я нашарую.
Зміксую на губи. Досить такий цікавий. Але так, от, якщо на просвіт, то чомусь він мені якимось зеленим відтінком віддає. <laughs> Хоча тут ніякої зеленинки немає. Ну, звичайно, якщо ви нанесете будь-який з цих блисків, то різниця, мені здається, не буде такої аж помітно. От, ну, цікава ось така версія блиску для губ. Мені подобається. Липкості ніякої немає. Все чудово. Давайте друге, що я хочу відкрити. Я вже дивилася давненько на цю річ. Це в нас іде парфум. Ось такий. Я не впевнена, чи це є парфум новинкою, але я на сайті, коли побачила, я така наелектризована, коли я на сайті побачила, що на ньому написано Made in France, Eau de Parfum pour Femme, Limited Edition, Magnetic Parfum. Тобто це, я так розумію, з колекції магнетичної, та, Magnetic, парфумована вода і ще й лімітована колекція. Ціна зараз на неї дуже бюджетна, в районі 250 гривень, ви можете її на сайті придбати. І там є декілька варіацій, але ця йшла з найбільшою знижкою. Можливо, що? Ага, по термінах тут все шикарно просто, подивіться. Значить, 9 січня 23-го року виготовлена, вона просто свіженька, до 28-го року. І тут написано Made in France. Цей парфум виготовлений у Франції. Тут є, звичайно, весь опис даного парфуму, як ним користуватися. Магнетичний парфум, об'єм 100 мл, склад, ну, все ніби чудово. І давайте ми вже нарешті його розпакуємо, тому що я думала, що я буду його на сайті замовляти, але потім, коли вже була в магазині, цей звук, я думаю, ну для чого я буду на сайті ще раз його замовляти, якщо можна просто в магазині за таку ж ціну його відразу купити і не чекати там ще за доставку платити. От, ну це по-перше. А ви знаєте, пакування мене просто вражає. Мені дуже подобається ця, власне, колекція магнетична. Тут таке тиснення, таке, знаєте, дорого-багато. На подарунок це буде, мені здається, взагалі ідеальний варіант. Там є декілька парфумів в даній. Так, я нічого не взяла. Зараз порву коробочку.
В даній, не в колекції, а взагалі в Patricia Ledo там є декілька видів парфумів. Ще в зеленому пакуванні, є в якісь такі медові, в такому більш бордовому пакуванні. Нарешті я відкрила. І мене, власне, зацікавила саме ось ця лімітована колекція. І протестувавши аромат безпосередньо у EVA, я зрозуміла, що це має бути. Але ви знаєте, там в магазині стояв такий ще красивий флакон, така туба, в якому був цей парфум запакований. Тут же ж такого немає. Це дивно, тому що мені здається, що тут би мала бути ця туба. Ну, на жаль, тут туби такої немає. Ну, нічого, можливо, тому й акцію таку зробили. Але мене, власне, цікавить саме наповнення. Коробочку я, напевно, буду зберігати, <laughs> тому що я люблю, коли парфуми зберігаються в коробочці. Ну, подивіться на цей парфумчик. Тут цілих 100 мл, це скло, такий золотистий ковпачок, який, в принципі, туго прилягає. Ну, та, звичайно, я вам зачитувати не буду, але це весна, це літо, це... Я вже розказую вам свої емоції, тому що я його протестувала в магазині. Так, ось таке розпилення одразу. Буду я його наносити. Це квіти. Ну, я думаю, що на таку більш теплу пору року, хоча і зараз, от, коли виходиш, наприклад, з душу, можна политися тим парфумом, він нікого не задушить, він легкий, він це якесь, розумієте, таке шовкове плаття, легенький каблучок, і ти собі, знаєш, така цок-цок-цок-цок по бруківочці з тим <laughs> парфумом. Він, я не знаю, я тут чую якісь, знаєте, є якась тут така трошечки гіркота, але мені здається, що це якісь листя, фіалки, фіалка. Ну, це однозначно весна, літо, це його пора. Я не знайомилася з нотами, мені просто сподобався затестити перший в магазині EVA цього парфуму, саме цього. Ось так він називається, Magnetic парфум. Справді, він магнетичний, він притягує. Я не думаю, що в нього буде якийсь кілометровий шлейф, але він легкий. Мені такі парфуми подобаються і з радістю буду його носити. Так що має місце, звичайно, бути. Треба буде придивитися до інших парфумів з даної колекції. Ну, але 100 мл це, <laughs> знаєте, не так собі, що швидко використається цей парфум. Придивіться, я рекомендую вам цей парфум для затесту. От. Наступне, для того, значить, щоб купити, щоб отримати в подарунок косметичку, сюди цей парфум не входив. Я мусила взяти два блиски і ось таку вирішила взяти базу під макіяж. Мене просто чомусь зацікавило саме пакування. І дивлюсь, так, тут, бачите, воно просто без кришечки. Ось так воно зривається. Все тут запаковано, заслюдовано. І я коли побачила в магазині, думаю, щось би таке ще попробувати, щось би ще хотілося з новинок. Я чомусь базами останнім часом користуюся більш частіше. Не знаю, з чим це пов'язано. І можу нанести просто базу, зверху тоналку. Мені сподобалась дія цієї бази. Там ще від Patricia Ledo була база в такій, як від пудри розсипчатої баночці. От, вона білого кольору, така більш якась пресована ця база була. І вони по дії мені десь однакові, тільки я боялася, що ця біла база буде мені залишати розводи, тому що я смуглянка і мені не всі такі штуки підходять. Я віддаю перевагу більш таким щодо баз, гелевим текстурам. До мене зараз база від Farmasi, я нею абсолютно повністю задоволена. От, так, я не можу це здерти, цю <laughs> плівку, я не знаю, що з нею тут сталося, щось пішло не так. От, і я нанесла ось тут на руку дану базу. Давайте я потім це зірву. Це некрасиве. Значить, це називається база під макіяж, торгова марка Patricia Ledo Skin Perfecting Under Makeup Base. Досконала шкіра. 30 грам її тут є. Написано тільки для зовнішнього використання, звичайно, їсти її ніхто не буде. Закривати щільно флакон після використання. Мені от цікаво, для чого вони таке написали і як цей флакон закрити. Між іншим, ось тут навіть кришечки ніякої немає. Я питалася в консультантів, от, як, власне, так вони і приходять, бо там лежало десь таких баз ще три і плюс тестер. Одним словом, давайте будемо наносити дану базу, я вам ближче покажу. Мені, в принципі, достатньо. Як ви бачите, вона така прозора, і коли я її наношу, вона так класно, от ніби з одного просто нанесення робить вашу шкіру таку гладку, Якісь отут в мене є, ну, типу, такі, знаєте, пори, ну, звичайно, це рука, це все потрібно перевіряти на обличчі, і ми обов'язково з вами зробимо, дістану всі свої <laughs> продукти від Patricia Ledo, ми з нею зробимо обов'язково макіяж, але ця база мені так сподобалася. От, шкіра гладка, такий ніби тон вирівняний, от подивіться, та, на цю руку і на цю. Якось так, чи вона візуально висвітлила, чи... Ну, мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалось. От, і оце пакування. Тут мені навіть здається, що тут буде дно підніматися, ну, можливо, я помиляюся. Можливо, я помиляюся, ну, ми це з вами все подивимося. Я хотіла подивитися... Ага, термін зберігання 36 місяців, виготовлено 5.21. Ну, але ми щойно її відкрили. Так, я щось не глянула на цю базу, ну нічого, тепер буду, звичайно, нею користуватися. Якраз ще в нас розпочалася така люта зима. Так що хочу про цю базу сказати, що будемо її разом тестувати, буду користуватися і, звичайно, відгук буде, можливо, навіть якийсь ми з вами зробимо якусь косметичку. А ви знаєте, невеличкий ліричний відступ для вас це, звичайно, не позначилося на часі, а я вже встигла зробити перерву і збігати за донечкою в школу, тому що вона мені зателефонувала, сказала, що в них знову замінування. Це з понеділка, сьогодні у нас вівторок, значить, це вже другий раз. Вчора мінували, сьогодні мінують. Купа народу на стадіоні, всіх вивели. Я вирішила сьогодні її також забрати, бо вчора я не забирала її, не було такої змоги, от, а сьогодні я вирішила її забрати. От, таке в нас от навчання. Звичайно, десь до хвилин 20, можливо, трошки більше це все вщухло, от, але такі речі у Львові в нас відбуваються. Так що я задоволена. І взагалі, подивіться, яке тут класне стильне пакування ось цих продуктів, таке люксове на найвищому, мені здається, рівні. Мені хочеться ще більше і більше, звичайно, тестувати, пробувати різні їхні продукти. Ну і ще раз повторюсь, що макіяж обов'язково ми цими продуктами всіма, що в мене є, зробимо. Ну і, звичайно ж, парфум. Також дуже мені сподобався. Тепер я, власне, отримала за ці продукти, за два блиски і за базу, ось таку косметичку, сумку в подарунок. Така косметичка, її також можна придбати окремо за 349 гривень. На сайті я її бачила, тобто можна купити її окремо. Але я собі подумала, для чого таке робити, якщо можна купити собі продукції декоративної косметики на ту суму, на 349 гривень, і отримати ще й отаку класну косметичку. Між іншим, як на мене, косметичка дуже стильна.
Така сучасна. Ну, давайте я її закрию, щоб ви просто бачили. Тут один такий, навіть два таких замочки. Тобто я щось навіть спочатку не звернула уваги. Ось, зручна, звичайно, тут така ручка. Це типу а-ля під шкіру, ну, але це, звичайно, що ще якийсь замінник. І мені подобається, що тут є ось такий надпис, лейба, та, <laughs> називають Patricia Ledo написане на золотими такими літерами на чорному фоні. Це виглядає дуже круто. Плюс тут ще є от замочки самі, теж вони типу йдуть такі під шкіру з такими золотистим напиленням. І сама форма косметички, тут є класне дно. І сам орнамент даної косметички — це така, знаєте, як нас кажуть, лапка. Вона, мені здається, завжди була в моді, і головне до неї правильно підібрати якийсь стиль. Ну, дуже, мені здається, круто. Давайте подивимося всередині саме наповнення. Ось так вона відкривається. Тут ми можемо бачити на кришечці такий є замочок і сіточка. Тобто тут ми будемо бачити всі продукти, які ми собі заховали. Якісь пробнички, чи кремів, чи якісь помади. Ми будемо все тут бачити, що ми заховали. Всередині є в нас також сіточки. От тут йде 1, 2, 3 з трьома такими от кишеньками. По боках ще також дуже зручно, що є, звичайно, кишеньки. Тут теж можна собі на резиночці щось покласти. Ну і, власне, саме ось таке чудове, отак зараз дуже добре видно, наповнення. Так? Тут добротна така ця підкладка. От. Ну, мені косметичка сподобалася. І взагалі сама продукція є достойна і дуже гарні завжди подарунки Patricia Ledo дає, якщо ви купуєте декоративну косметику даного бренду. Так що я залишилася задоволена, буду далі тестувати продукцію Patricia Ledo. Звичайно, було би класно, якби хтось щось на огляд прислав. <laughs> Ну, але це все купила я за свої кошти і, знаєте що, <laughs> забагато хочеш, Олена. От, так що от такі у нас були справи, заодно й показала свої такі невеличкі подарунки до дня народження. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною, бережіть себе та свої сім'ї, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!